Сьогодні я слава пісню про мелоді. Йоу, йоу, це пісня про мікрофон. Мелоді наносить своїм мітаку урон. коли вона наносить урон розумів мікрофон. Сміляється новотик на і наносить урон. корот. Їза мелоді робить риби вперед. Мелоді любить сіпан. Там кож вона дуже любить свій мікрофон. Мелоді... І дуже. Мелоді дуже сильно любить співати. Також вона дуже сильно любить свій мікрофон. Мелоді любить дуже співати. Також вона дуже любить свій мікрофон. Мелоді це мінімально персонаж у Дібраус. Тому що вона дуже красива. Це їй допомагає чекати від ворогів, коли в неї залишається мало, але дуже сильно любить снігар, також вона дуже сильно любить Ну, Що сказати? Це останні отривки, отривок пісні останній. Ну не прямо останній, я ще, я ще пару фраз не добавил, ще я мав свою фразу додавати, Але рама мене заблокував. Я не знаю, що робить мне за все пісні. Ну що мені робити? Короче, напише, що робити з песні. Або хай Рома співає... о мене Хай Рома співає цю пісню у себе на каналі. А він? А я. А я. А я, а я буду ставляться сюда. Як вам ідея? Щоб ми щоб ми змогли нарешті пісню закінчити. Ось, як вона йде. Вот максимальная дорожка. Але все пищи не буду на канале Ромашки. Вы меня не можем распаковывать. Ну, хай телеграм скачай. Короче, хай він вирішує. Я просто хотів свой трек показать, что мы робили взагалі. Что мы что-то вообще робили? Да, мы робили так його канал не став кінець. І на цій ноті він звуку. Так, не буде все погано. Хай він кидає фрази кудись там. Хай він заходить в групу оповіщення. Кидає там фрази, групи його оповіщення, або оповіщения, хай кидає ці фрази. Я не знаю. Або хай своєї групи мене добавляем. От такі варіанти, як ми можемо закінчити пісню. А потім хай Рос створить групу в Вайбері, мене добавить. А я скину йому свою пісню, і ми так виставимо. Я не знаю, але я слив трек я вже мав все давно зробити. і ще пару фраз є. Да. Ну и всм дякую за перегляд. Всем Пока-пока, з абу Максим па-па. пока!